Колишній окремий пожежний пост, що знаходився на вулиці Красіна, наказом Міністерства надзвичайних ситуацій було реорганізовано в окрему державну пожежну частину номер 4. Зміни відбулися не лише на папері, розповідає начальник частини Ігор Степанов, а й в особовому складі. Зараз там працює 23 чоловіка та діє 3 одиниці техніки.
В принципе, численность осталась та же, но поменялось количество людей в каком плане, значит, велись офицерские должности. Теперь на пожары по обслуживанию города полностью, то есть касается все то, что до переезда и Бердичевский район туда дальше, выезжает во главе отделения, выезжает начальник караула, офицер, который 5 лет учился, который получил специальное образование.
На урочисте відкриття частини до Бердичева завітали начальник відділу по роботі з персоналом управління МНС України в Житомирській області Людмила Павлюк, міський голова Василь Мазур, начальник районного управління Головного управління МНС України Ігор Шевчук та інші високоповажні гості. Як зазначила Людмила Павлюк, реорганізація посту в окрему самостійну бойову одиницю на теренах Житомирщини відбувається вперше. В цьому і є унікальність новоспеченої частини.
Якщо навіть порівняти кількість виїздів на надзвичайні події, на пожежі, не буду говорити, тому що спектр завдань, який стоїть зараз перед пожежно-рятувальним підрозділом, досить широкий. Саме ось цей підрозділ виїжджає найбільше в місті Бердичеві, найбільше на всі надзвичайні події, надзвичайні ситуації. Справа в тому, що його місце розташування досить таки унікальне. Воно знаходиться в центрі міста Бердичева, саме в його серці, і йому найкраще дотягнутися, достатися до будь-якої точки міста Бердичева.
Після перерізання стрічки гості оглянули відремонтоване приміщення частини. На власні очі керівництво області переконалося, бердичівські пожежні оснащені технікою та мають гарні умови для роботи. Окрім того, Ігор Степанов пообіцяв, вони працюватимуть на перспективу. Тож, можливо, у недалекому майбутньому на базі частини зроблять пост рятування людей на воді. Техніка для цього у наявності є, кажуть пожежні.